Я думаю, що багато хто пам'ятає вересневий спіч бункерного діда про страшні втрати української армії.
Потери есть большие. С начала этого контрнаступления потери личного состава семьдесят одна с половиной тысячи человек. Там по танкам пятьсот сорок три танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов уже почти восемнадцать тысяч.
Схоже, що ці цифри Путін взяв зі своєї хворої уяви. І тепер його звичку перейняв голова російського м'ясокомбінату, а точніше керівник Міністерства оборони Р Ф Кужугетович. Як то кажуть, всі наземні цілі знищено. Переходимо до авіації.
Сбили двадцать четыре самолета за пять дней. За пять дней.
До відома оленяра Шойгу, двадцять чотири літаки – це половина з усіх існуючих в Україні. Схоже, що українська авіація має здатність воскресати, бо ще на початку повномасштабного вторгнення у Р Ф звітували, що всю українську авіацію знищено. Просто таки геніальна ідея прийшла у голову колишнього голови Роскосмосу Дмитру Рогозіну. Він запропонував Путіну вдарити по Україні космічною ракетою, начиненою вибухівкою. Рогозін навіть обговорював це питання із головою ракетокосмічного комплексу «Прогрес» Барановим.
Я просто сегодня встречаюсь с человеком, который <clears throat> увидит нашего великого и ужасного через три дня.
Переговорил с Вайно, рассказал ему по поводу этой большой э, штуки, которая может прилететь из э, Архангельской области. В принципе, он очень заинтересовался, значит, просил в понедельник мне э, представить бумагу.
Мені ця ідея дуже подобається. Головне, аби ракета впала туди, звідки вона злетіла. І враховуючи таланти росіян, вони на це здатні. У березні цього року Путін приїжджав у тимчасово окупований Маріуполь. І тоді про це говорили на всіх федеральних каналах.
Маленький кусочек рая сейчас у нас здесь. Это маленький кусочек рая.
Не пройшло і півроку, як новенькі будиночки затопило і не водою. Схоже, що російські будівельники таки вміють будувати. Як то кажуть, все для людей.
И у вас канализация прорвалась. Сколько дней вот это уже? Да вы что? Сантиметров, наверное, двадцать точно, пятнадцать.
Майже по коліна у лайні. І це не метафора. Сморід такий, що не можна знаходитись у будинку. Руський мір у всій своїй красі.
То есть, начиная с этого угла, Три подъезда, вот так все залито.
Три подъезда.
Нове житло для росіян. Будете ходити в туалет на вулицю. Вам же ж не звикати.